Доброго дня! До вашої уваги туристичний ніж з класних матеріалів. На клиночку сталь Elmax, це порошкова нержавіюча сталь, яка класно ріже, яка доволі міцна, і це дозволяє зробити не товстий ніж з класними показниками різу і надійності. Тут товщина по обуху всього два і шість міліметра, довжина клинка сто п'ять і ширина двадцять вісім міліметрів. Це універсальний ніж на спусках конвекс, який дозволяє вам і паличку якусь застругати, так от в плані міцності цього буде достатньо. І дуже круто буде працювати по продуктах. На руків'ї бакаут, це дуже тверде маслянисте дерево, яке з часом не втратить свого візуального виду, так? Воно дуже стійке до води, до пошкоджень. На больстері нержавіюча сталь, це ніж, який класно лягає в руку, тобто заповнює долоню і взагалі дуже зручний, приємно тримати в руках. А враховуючи те, як він ріже, я думаю, він сподобається кожному. Дякую за увагу!